До нас додому приїхала майже вся родина мого нареченого. Ми бачимося дуже рідко, бо живемо в різних містах та країнах. У мене є всього 2 години, аби зробити легке прибирання та накрити на стіл. Бо ми вирішили вечеряти не в ресторані, а вдома. Щоб на кухні було комфортно, витираю пил, пилосошу та мию скляний стіл. Виставляю його на центр кухні та підставляю стільці. Перед тим, як все сервірувати, перевдягаюся з домашнього одягу в свою нову сукню. Це лляна ніжно-блакитна сукня від бренду Queen Bee. Під настрій цього вечора вона підходить ну просто ідеально. Часу залишилося зовсім трохи, тому біжу сервірувати стіл. Накриваю його скатертиною, розстеляю ранер та розкладаю сервірувальні килимки. Обов'язково свічки, тарілочки та серветки. І розставляю новенький сервіз, який родина подарувала мені на день народження. Ну а тепер переходжу до їжі. Щоб не перевантажувати стіл, розставляю тільки частину вечері та невеличкі порції. Ну а під час посиденьок будемо потрошку все поповнювати. Я готова, стіл готовий, залишилося тільки дочекатися родину.